Як гарно в храмі Твоїм, Богородице, як легко душі тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати, владичице, між нами у храмі стоїш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. Своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш. І образ твій світлий у славі сіяючий.